Ми живемо у світі, де правду вже не відрізнити від вигадки, де фейк – це не просто брехня, це зброя, маніпуляція, звичка, а іноді просто фон нашого життя. Ми живемо у час, коли правда – це вже не факт. Щодня ми прокидаємось у світі, де новини змінюються швидше, ніж погода. Фейки всюди. Вони в телефоні, у новинах, у коментарях, навіть у розмовах за обідом. І, що гірше, іноді вони в нашій голові. Ми починаємо думати фейками. Це не просто дезінформація, це нова реальність, де важче, ніж будь-коли, відрізнити справжнє від вигаданого. Тож як не стати її частиною? За даними звіту Інституту вивчення журналістики, понад шістдесят відсотків користувачів соціальних мереж не завжди можуть відрізнити правду від дезінформації. Дослідження показало, що користувачам найважче визначити фейки на таких платформах, як TikTok та X. Кожен четвертий користувач не завжди може впізнати фейк в TikTok, а кожен п'ятий зустрічається з такою проблемою на платформі X. Що стосується Facebook та Instagram, то тут проблеми з ідентифікацією фейків відчувають близько двадцяти відсотків юзерів. Ця статистика приголомшує, адже виходить, що будь-яка людина, навіть без освіти чи досвіду, може створити інформаційний вибух, просто опублікувавши допис в соцмережах, який може бути абсолютно вигаданим. Дезінформація поширюється швидше, ніж офіційна інформація. Вона привабливіша, емоційніша та простіша для розуміння. Тому вона чіпляє, а правда ні. І цьому є підтвердження від Інституту вивчення журналістики. Фейкові новини поширюються в шість разів швидше, ніж правдиві. Яка ж причина? Емоції, сенсація, паніка та лють. Правда часто конкурує з емоційністю та візуальною привабливістю. Ми живемо в епоху постправди, коли факти відходять на другий план, а головне те, як інформація звучить або виглядає. За даними Freedom House, у світі зростає кількість країн, де інформаційне середовище стає токсичним через маніпуляції, фейки та пропаганду. І Україна, на жаль, не виняток. За результатами дослідження Інституту масової інформації, лише у дві тисячі двадцять четвертому році в українському медіапросторі зафіксували понад тисячу випадків поширення недостовірної або ж маніпулятивної інформації. Ще кілька років тому діпфейки здавались чимось із майбутнього, а сьогодні це реальність, яка стає дедалі переконливішою. Діпфейк – це технологія, яка дозволяє підмінити обличчя або голос людини в аудіо чи відео. Працює це на основі штучного інтелекту. Система навчається на великій кількості зображень та звукових фрагментів і створює новий, штучний, але дуже реалістичний контент. Проблема в тому, що цей контент не просто виглядає правдоподібно, він маніпулює нашою довірою. Якщо текст ще можна перевірити, то відео, де знайоме обличчя щось говорить, автоматично сприймається як істина. Діпфейки використовують у розвагах, створюють меми, пісні або жартівливі ролики, але з тим самим успіхом їх застосовують у політичній пропаганді, шантажі, дезінформації та навіть дискредитації публічних осіб. І ось кілька прикладів.
Ну що, друзі, ось ми й дійшли до того моменту, коли нейромережі можуть вже нас потихеньку заміняти. Зараз ви, можливо, і не підозрюєте, що перед вами не справжній телеведучий, а нейромережа.
Можете дуже уважно придивитись, як рухається моя міміка та жести, але все одно баба Юля не справжня.
А якщо придивитись на картинку в цілому, то можна помітити, що нейромережа ще й домалювала простір в цій кімнаті.
Ще один із яскравих прикладів – діпфейкове відео із Юлею Тимошенко, які масово розповсюджуються в Тіктоці. У них її голос підміняють, і вона нібито співає пісні – від шансону до репу. З одного боку, це наче невинна розвага, але з іншого – підміна голосу реального політика створює прецедент, коли будь-які слова можуть бути покладені в уста будь-кому. Це знецінює саму ідею авторства, позиції та правди.
Я запускаю у небо своє атомне оружие. О, увага, люди, тікай, бо зіб'є, зубожіння накриває все.
Існує два основних способи захисту від діпфейків – використання критичного мислення або технологій. Діпфейки безпосередньо звертаються до кожного інстинкту людської природи, яким ми володіємо, щоб у це повірити. Саме тому критичне мислення – це перша і найважливіша лінія оборони. Це здатність поставити собі запитання: хто створив це відео, яка його мета, чи є підтвердження з інших джерел, чи виглядає це надто емоційно або сенсаційно. Фейковий контент завжди розрахований на швидку реакцію, а не на роздуми. Тому перша помилка – миттєве поширення. Якщо щось викликає сильний гнів, страх або ж здивування, зупиніться, подумайте та перевірте. Минулого року Microsoft оголосив про нову технологію, яка має на меті надати користувачам необхідні інструменти для фільтрації того, що є реальним, а що ні. Система аналізує зображення та відео, аби надати процентний шанс або ж оцінку впевненості в тому, що засобами масової інформації штучно маніпулюють. Інструмент працює, виявляючи змішані елементи зображення, які наші неміцні людські очі, можливо, не підхопили. Щоб краще зрозуміти, як працюють фейки, хто їх створює і навіщо, я звернувся до експерта, який щодня працює з інформацією, її джерелами та спростуванням. Владислав Челпих – відомий медіааналітик, автор публікацій про інформаційні маніпуляції в соціальних мережах. Упродовж останніх років досліджує дезінформаційні кампанії в українському інформаційному просторі, зокрема співпрацює з Детектор Медіа та Інститутом масової інформації. Владиславе, як, на вашу думку, працює механізм поширення фейкових новин в соцмережах?
А, насправді все впирається в алгоритми, в алгоритми і психологію. Алгоритми працюють так, що ми бачимо якусь причину, тобто у нас перед нами є якась причина, чому ми зупиняємося на цьому відео. Наприклад, це якийсь броский заголовок, або так називаємий клікбейт, на який ми ведемось, тобто це щось таке кричуще, на що ми звертаємо увагу. І, звісно, психологія – це, напевно, найбільш фундаментально, чому ми звертаємо увагу на те чи інше відео. Відповідно, алгоритми, психологія – це те, що впливає на наш мозок, і тому ми віримо в фейки.
Зараз активно обговорюється вплив штучного інтелекту на поширення дезінформації. Як взагалі, на вашу думку, ШІ впливає на ландшафт інформаційної безпеки?
Штучний інтелект – це, з одного боку, корисна штука, тому що ми можемо творити все, що завгодно, ми можемо створювати, ми можемо розвивати нашу фантазію, розвивати рекламу. Але з іншого боку, це і є проблема. Будь-кого ми можемо створити штучним інтелектом. Будь-хто, наприклад, це політик, якийсь уявний лікар, буде говорити нам будь-що, що також може не бути правдою. Відповідно, це є і добром, і злом в нашому двадцять першому столітті. Найбільш гучний доказ відбувся в центрі Леоніда Скворчевського. Це центр, який займається дослідженням штучного інтелекту. І, власне, команда вияснила, вона зрозуміла те, що штучний інтелект, він на шістдесят вісім відсотків шкодить психологічному здоров'ю українців. Це ми тільки досліджували українців. Тому, відповідаючи на ваше питання, це скоріше по відсотковим обстеженням, це більше зло, ніж правда.
Добре, а що б ви порадили нашим глядачам, аби уникнути впливу фейкових новин?
Не вірити всьому, що ви бачите, не вірити всьому, що ви чуєте, тому що насправді те, що ви бачите тут і чуєте тут, це неправда. Я не експерт, я відеооператор, який ставив світло і ставив камеру на цю сцену, тому, друзі, будь ласка, довіряйте своєму критичному мисленню, а не тому, що ви бачите.
Ми живемо в епоху, коли інформація стала зброєю. Вона не лише впливає на нашу думку, вона формує наші рішення, вибори та дії. І фейки – це не просто дурниці з інтернету, це технології впливу, це зброя маніпуляції. Іноді цілеспрямована, іноді випадкова, але завжди небезпечна. Ми не можемо вимкнути фейки у світі, але можемо увімкнути критичне мислення в собі. Пам'ятайте, не все, що гучне, правдиве, не все, що гарно оформлене, варте довіри. Запитуйте, думайте, перевіряйте. В епоху цифрових медіа правда стає відповідальністю кожного. Не бути обманутим сьогодні теж навичка, а можливо, і справжня єдина суперсила.